7 грудня в Житомирі відбулось засідання 11-ї чергової асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України в Житомирській області, де підбили підсумки та досягнення 2023 року і нагородили тренерів і керівників, які заохочують до спортивного розвитку молоде покоління, пропагандують здоровий спосіб життя та підтримують олімпійський спорт на Житомирщині. Президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт відзначив рівень підготовки та досягнення спортсменів в області.
В такий складний час, поки наші Збройні сили нам дають можливість розвивати спорт, залучати дітей до спорту. І ми бачимо, що вже в цьому році вже є і медалі на європейських іграх, які були в Польщі, є кандидати в олімпійську збірну, яка буде представляти Україну в Парижі на Олімпійських іграх, є кандидат вже на юнацькі Олімпійські ігри, які будуть відбуватися в січні в Кореї. Тому, знаєте, дуже приємно приїжджати в спортивний регіон, де керівництво Олімпійського комітету і взагалі керівництво військової адміністрації і всіх ланок влади є розуміння, що потрібно підтримувати олімпійський рух в Україні, підтримувати дітей і щоб всі займалися руховою активністю.
Житомирщина зробила великий внесок в розвиток олімпійського руху країни та спортивні перемоги на міжнародних змаганнях і продовжує працювати задля того, щоб чемпіони могли розкривати свої таланти та займати п'єдестали українських і міжнародних змагань, каже голова обласної військової адміністрації, який є головою відділення Національного олімпійського комітету в Житомирській області Віталій Бунечко.
Війна торкнулася кожної української родини, і Житомирщина не стала винятком. Понад 100 спортсменів з Житомирщини змінили спортивний інвентар на зброю, спортивний одяг на військовий піксель та бронежилети, а спортивні зали на поле бою, вибухи і мінометні обстріли. На жаль, ми маємо втрати. 10 справжніх професіоналів, які більше ніколи не повернуться до тренувань своїх учнів, друзів та родин. Попри надскладні виклики, 2023 рік приніс нам і яскраві перемоги. Наші спортсмени, команди та провідні клуби підкорювали нові вершини. Кожна перемога на міжнародній арені – це важливе свідчення для всього світу, що Україна не скорена, Україна б'ється за себе і за весь цивілізований світ.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій СТВ.